Дивіться, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
А зараз до нас долучається наш колега Володимир Тимошенко. Раді вітати тебе, Володя.
Вітаю, Ігоря, вітаю, вітаю, Льоша.
Ну, Вова, ну, рубрика «Мордор news» розказує, що який там треш стався у Рашці за останній час.
Так. Льоша, Ігор, ви абсолютно праві, треш повний. Справа в тому, що за голову Рамзана Кадирова пропонують двісті мільйонів доларів. За голову, це тобто за вбивство. Це так Путін розкошелився, щоб ви зрозуміли.
Як сказав Льоша, я за, за, обі, за обидві команди вболіваю.
<laughs> Я вболіваю за обидві команди, так.
І що найважливіше в цій ситуації взагалі? От як каже футбольний метр, то таке. От у мене питання. Ви коли-небудь взагалі е, кроваву помсту комусь, комусь оголошували? Знаєте, всі зараз на нервах. Можливо, там в черзі хтось, хтось вас штовхнув.
Да, от зараз тобі зараз, зараз всі сіли і видали всі
Та ні, ну я, я,
Щось таке бувало?
карти, хто що там замовляв.
ні, ну я, я не настільки, не нас,
В жодній демократичній країні тобі в прямому ефірі про це ніхто нічого не скаже.
я не настільки кровожерливий.
Сто відсотків. От ви знаєте, що в Росії саме в прямому ефірі, от ми з вами працюємо в прямому ефірі, і в Росії в прямому ефірі оголошують кровну помсту. І це зробив Рамзан Кадиров. Просто зараз побачите все в деталях із ексклюзивними коментарями політтехнолога Ростислава Мурзагулова, який має своїх інсайдерів в оточенні як Дондона, так і Путіна. Дивимось. Людина, яку особисто спонсорує Аллах, Рамзан Кадиров, заявив, що олігарх Сулейман Керімов та ще двоє депутатів Держдуми збиралися його вбити.
Офіційно, Дон, я оголошую кровну помсту Барагоєву і Керімову.
Так, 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 якщо врахувати, що Керімов – це всім відомий гаманець Путіна, то виходить, що Діндона хоче мінуснути <coughs> особисто. Дружба між блідою Міллю та гірською жабою закінчилася після того, як вони не змогли поділити інтернет-ларьок Wildberries.
Радий бачитись, давно не бачились. Чув, що у тебе там проблеми. Рамзан Ахматович, доброго дня. Ну, так собі справи. Дружина пішла з дому, зв'язалась з незрозумілою компанією.
А оцю саму дружину бородатого Альфонса підтримав саме Керімов та голова адміністрації самого фюрера Путіна Антон Вайно.
Звичайно, Путін був в темі. Звичайно, він знав, що там відбувається під його носом.
Раніше б на цьому конфлікт би і припинився, Кадиров би відступив, але тепер Рамзан не боїться сунути проти сонцеликого всіх перегравателя, ба більше, першим ескалує ситуацію. Бойовики Кадирова в центрі Москви увірвалися в офіс компанії, що знаходиться під захистом Путіна, та вбили охорону. І яка була реакція Кремля? По факту і результату ніяка. От саме тому батько найтитулованішого медаліста в історії і став ще більш сміливішим та нахабнішим.
Ти не людина, ти просто шайтан. Якщо ти це мені пишеш, Дон, я знайду тебе, і ми побачимо, хто з нас шайтан.
Кровна помста Керімову – це кровна помста Путіну. І Рамзанчик це робить на розслабоні. Сьогодні оголосив кровну помсту, а завтра вже поїхав в Ер-Ріяд на боксерський поєдинок. І бокс подивитися, та й у ринзі потанцювати.
А, ну, Рамзан Ахматович, рахунок сто чотирнадцять сто чотирнадцять.
Щоб дізнатися, які амбіції у Кадирова, достатньо подивитися, як підписано його місце в залі, де проходив поєдинок. Президент Рамзан Кадиров. Прикол в тому, що в Чечні більше немає такої посади. Від звання президента Кадиров сам відмовився ще у дві тисячі десятому і попросив ліквідувати цю посаду в республіці.
Суддя продажний, козел ти.
Але тепер щось змінилося. Єдине питання – президентом чого себе вважає Кадиров? Може, не тільки Чечні?
Чечня и еще часть России – это не а, субъект Российской Федерации, это какое-то новое образование, там, условно, Объединенные Исламские Эмираты.
Чечня та ще частина Росії – це не суб'єкти Російської Федерації, а якесь нове утворення, умовно об'єднані Ісламські Емірати Росії, як варіант.
А есть основания полагать, что у Кадырова такие амбиции есть.
Є умови, що у Кадирова є такі амбіції.
Крок з оголошення кровної помсти – це намагання максимально підвищити ставки, показати, хто в банді під назвою «Росія» головний пахан.
На самом деле, конечно, он отвязался, он действительно пошел даже на самом деле не ва-банк, потому что ва-банк — это когда ты можешь проиграть.
Насправді він відв'язався. Він дійсно пішов насправді не ва-банк, тому що ва-банк – це коли ти можеш програти.
Кадыров уверен, что проиграть он не может.
Кадиров впевнений, що програти він не може.
А ще це гарний спосіб здирництва та виторговування собі плюшек на нові золоті кулемети. Хто не знає, кровна помста – це не обов'язково вбивство. За традицією, від кровної помсти можна відкупитися, тож Кадиров швидше за все вимагає величезний викуп за те, щоб перестати розвалювати Росію зсередини.
Він поїхав до Грозного, він намагався там відповідно все розрулити, намагався домовитись з Рамзаном.
Пытался там, соответственно, все разрулить, пытался договориться с Рамзаном, чтобы он Рамзану от Керимова предложили миллиард долларов.
Рамзану від Керімова запропонували мільярд доларів.
Рамзан попросил семь.
Рамзан попросив сім.
Дуже гарна історія, я вангую. Вона може підірвати порохову діжку, повірте мені, під усім Кавказом. Можуть початися етнічні війни між країнами цього регіону, і це протистояння плавно переросте у війну, може всіх проти всіх.
Молимося.
Молимо, ставимо свічки.
Молимося за це.
Льоша, Ігор, так це вже, знаєте, це не мрії, це не прогнози, це реальність, від якої путінська Росія вже точно не втече. Якщо у когось є якісь сумніви, наш наступний сюжет зніме усі питання. Дивимось. Кадиров не може не розуміти, що оголошення війни Керімову та впливовим людям Дагестану та Інгушетії – це оголошення війни і цим двом кавказьким республікам. А відносини між ними і Чечнею і так були, м'яко кажучи, як собачий кавелик, тобто погані.
Звертаюсь зараз до тих провокаторів. Я у вас відібрав землю, тому що не вважаю вас за людей та чоловіків. Та інші села заберу, тому що ви не заспокоїтесь, поки я це не зроблю.
У кадирівців з Інгушською республікою багато років йдуть територіальні суперечки. Доходило навіть до збройного протистояння. Кадирівці хочуть віджати Сунженський район Інгушетії, в якому величезні запаси нафти. І до цього моменту Кремль був на стороні піхотинця Путіна. Але тепер Москва може більше не стримувати гарячих інгушських хлопців. Тим паче вони, як ніхто, заслуговують на кровну помсту. При штурмі Вайлдберріс загинули саме двоє інгушів. Керівництво Дагестану теж не залишилось осторонь та оголосило підтримку мільярдеру Сулейману Керімову і пообіцяло допомогти будь-якими методами.
І народ завжди буде вдячний таким людям, а саме Сулейману Абусаїдовичу Керімову, і завжди підтримує Сулеймана тоді, коли ця підтримка йому знадобиться.
Кадиров шантажує Путіна тим, що тримає руку на рубильнику, який запускає ланцюгову реакцію міжетнічної різанини по всій Росії. Бо країна Мордор побудована на нерівності, ксенофобії і приниженні одних за рахунок інших.
Я думав, що нацисти з цієї сторони, виявляється, нацисти серед нас. Коли нас заштовхали до Волги, ми з разом з кабардинцем сиділи в Волзі позаду, і поруч сів один ВПшник, який одразу бити почав, як тільки сів, прикладом автомату. Він його питає, хто ти по національності? Він йому відповідає, кабардинець. І він так презирливо посміхаючись, чурка ти, Росія для руських.
Що цікаво, найбільша діаспора дагестанців, чеченців та інгушів знаходиться саме в Москві, тому стрільба на Червоній площі стане стандартним буденним явищем.
Глобально стоїть проблема з Рамзаном. Що з ним далі робити? Тому що в них планується третя чеченська, грубо кажучи.
Через кілька років в мавзолеї буде захований навіть не Путін, а син Кадирова, і зроблений мавзолей буде з медалей.
Поява в інтернеті відео з побиття Микити Журавля могло бути частиною кампанії по зміцненню позицій родини Кадирова.
Символічно, що так звана імперія, яка називає себе тисячолітньою і претендує на панування в світі, рухне через суперечки рекетирів за інтернет-магазин.